Сьогодні у нас, діти, малювання. І будемо ми з вами ще раз готуватися до великого свята, яке називається Великдень. Ми вже з вами робили писанку, робили пасочку з крашеночками. А сьогодні ми з вами розмалюємо писанку. І що, що нам ця, для цього потрібно? Це листочки. Листочки кольорового паперу або білого паперу. Ми з вами вирізаємо ось такі заготовочки, але можна їх і розфарбувати. Ось подивіться, будь-яким кольором зробити. І зелененькі, і блакитні, і рожеві, будь-які ми можемо це зробити, і жовтенькі. Це будуть наші заготовочки. Або з кольорового паперу, з білого, або ми замалюємо, просто замалюємо білий папір. І так, в руки пензлика візьму, почаклую, барвистою писанку розмалюю. На синьому тлі біленька ромашка, біленька хатинка і біля неї ялинка, але можна іще. І за столу не вставала, на яєчку малювала, роду нашого святиню, українську берегиню. Гарна писанка у мене, бо вона для тебе, нене. Нене ми можемо так ласкаво називати свою матусю. Бачите, багато символів малювали на писанках. Оце символ, вона називається ружа або зірка. Цей, цей малюночок для оберігу. Далі є сонечко. Ось таке сонечко. Ось воно намальовано зверху, знизу, але сонечко ми можемо намалювати і ось так. Посередині, бачите, сонечко і зернятко. Сонечко – це любов, а вічна, вічне життя, а зернятка – це пробудження природи, з яких виростають ось такі, це весна, пробуджується природа і виростають ось такі зелені росточки. Може бути у нас гілочки, вони можуть бути різного кольору, і зелененькі, і жовтенькі, і будь, і будь-які інші. Ці, ці гілочки, зелені гілочки, позначають у нас Молодість. Вони зелененькі, вони розпускаються, вони виростають навесні. Це молодість, це здоров'я позначає. Якщо ви таку краш, крашенку, писанку даруєте комусь, ви бажаєте вічної молодості та здоров'я. Ось у нас така писанка. Бачите, хвилі. Що позначають ці хвилі? Це у нас позначає вода, безконі... без... нескінченність. І або ось у нас є теж такі хвилі тут. На малюночку, бачите, вони, вони трошки складніші, але це теж малюночок, це хвилі. Ось. Є малюночок у нас ще дерево життя. Це три квіточки на ньому означають тато, мама і дитинку. Ось це дерево життя. Його можна ще назвати соняшником. Це у нас родючість, процвітання означає. От така, ось така, такий малюночок. Є у нас малюночок зернятко. Зернятко – це добробут. Ось ви даруєте комусь такий, таку писаночку і бажаєте добробуту людям. У нас ще є ось такі символи, бачите, є трикутничок, пташка та олень. Якщо ви з такими символами даруєте писанку, це ви бажаєте здоров'я, довголіття. Кожен малюночок щось позначає. Але коли ми малюємо щось одне, ми додаємо ще не обов'язково, от як сонечко, і ми додали ще зернятка і рослинки, бачите, які виходять. Оце можна до, до кожного малюночка можна щось додавати. І так, тож, не баріться ви, друзі, і за справу беріться і швиденько-швиденько починайте малювати таку писанку, яка вам більше подобається, що ви хочете побажати своїм рідним. Кожному ви подарите свою, подаруєте свою писанку. До побачення, бувайте здорові!